І так, всім привіт. Отже, забрав сьогодні оці дві посилки. Е, ця посилка з eBay прийшла вчора, я вже її розпакував. Прийшов чехол для телефону C п'ять нуль три. Минулого разу прислали мені такий розовий, цього разу чорний, так як і замовляв. Сідає нормально, все добре. Так, йдемо далі. Ці дві посилки з сайта Aliexpress. Давайте відкриємо. Йшли всі посилки, були заказані приблизно двадцять першого — двадцять п'ятого числа грудня. Тобто йшли вони в районі двадцяти п'яти днів. І так, така упаковочка. Прийшов. Ну, відкривачка. От така от відкривачка прийшла. Як її витягнути. Так. Ну, не знаю, на вигляд нормально, попробуємо, як воно працює. Так. І наступна посилочка. Тяжко їй прийшлося в дорозі. Отака от гармошка, скажімо так. <laughs> Тут повинні бути світлодіоди. п'ятдесят штук. Скільки там різних, я вже не пам'ятаю, але давайте подивимося. Не мали би бути вони пошкоджені. Так. Ну це на даний момент, скажімо так, найбільш пом'ята посилка, яка до мене доходила. Так, отак от воно всередині. От. Ну, тут нема дуже чому. От. Є мої світлодіоди. Це, я так розумію, сині. Це, напевно, червоні і це зелені. десять зелених, десять червоних і тут тридцять синіх мало би бути. Отак от. Така от посилочка. Все, дякую за увагу.